Де краще посадити волотисту гортензію? Кажуть, волотиста гортензія невибаглива, але є нюанси. Де ж її краще посадити, щоб вона гарно профарбовувалася? А профарбовується вона з таких біленьких, не з позеленівших. Якщо вони позеленіли, не вистачає сонечка. Ось у мене схід сонця з цієї сторони виходить. Це у мене ренсамчик залишки заквітували. Це схід сонця. Так, цілий день вона бачить сонечко. І зараз ось захід сонця з цієї сторони. Ось так. Тобто для них ідеально. Їм потрібно зранку сонечко цілий день і особливо ввечері. Саме зранку і ввечері в прохолодну погоду, можна сказати, чіпляється цей колір. Якщо у вас вони зеленіють, зараз покажу. Наприклад, Pink and Rose. Він був красненький у мене, але колір він загубив і став зеленим. Йому не вистачило західу сонця. Він отримував, зранку сонечко було, і десь, можливо, сім-вісім годин, але західу сонця він не бачив, тому він ось втратив свій колір. Так, Bonfire не бачив повністю сонечка, заходу сонця, тому я всі їх перебазувала на повністю сонячне місце. І на той рік буду в обід, мабуть, їх накривати, прикривати і плюс давати підживлення спеціальне. Буду провіряти, яке від спеки, від того, щоб не горіли гортензії, тому що крапельного поливу в мене немає, а це для них ідеально. Майже на сто відсотків, коли є крапельний полив, то вони добре себе почувають і не сохнуть, і не горять. Але в мене його поки що немає. Тому підживлення я обов'язково покажу, яке я буду використовувати, щоб вони не палились. По крайній мірі, я буду їх перевіряти. А зараз покажу я страшненьку ванілу Фрайс, яка не бачила достатньо сонця. Це в мене ваніла Фрайс. Бачите, зелена з таким єлі червоним кольором. Бачить вона зранку сонечко десь з дев'яти і плюс чотири годинки. І все, розвивалась нормально, але ось залишилась ось такою поки що страшненькою, тому що західа сонця і багато сонечка вона не бачить. Після двох годинок у мене не бачить сонечка фантом, але він розовіє. Зраночку ось щось світиться і червоніє трошки.
Можливо, пізніше він буде червоніший, я так думаю, обов'язково. Так, інша Ваніла Фрайс. Ось, бачите, позеленіло. Це їй було недостатньо, недостатньо сонця. Я її перенесла в інше сонячне місце, і тепер їй цілий день є сонечко, і особливо зараз захід сонця, бачите, воно з білого профарбовується на рожевий. Це ось стара вже китичка, бачите, ось так вона пучечками, роз... як розочки. Ось. Тому, як не крути, дівчата, а їх треба садити на сонці повністю. Зранку добре профарбовується і ввечері особливо, коли оцей спокійний, спокійний, теплий сонячний промінчик. Тоді вони у вас будуть красиві.